Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Надзвичайно важливе, я би навіть сказав, екстрене питання, термінове. Це питання, яке стосується загрози якогось дуже жорсткого великого теракту, можливо, навіть ядерного удару по території України. Тому що в зв'язку з останніми подіями, в зв'язку з тим, що США в лиці Байдена та демократів дали Україні добро бити далекобійними ракетами по території РФ, і вже були завдані удари атакамсами і далекобійною зброєю, дуже сильні удари. В зв'язку з цим багато людей переживає і боїться, що може стати ядерний удар, може відбутися якась дуже серйозна атака. Я би хотів подивитися це питання для тих, хто мене дивиться вперше. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми дивимось питання загрози якогось дуже серйозного теракту та удару по території України. Давайте обумовимо так. До кінця 2024 року. Давайте на весь період глянемо. Так, так, ні, ні. Зараз я або заспокою, або навпаки, я попереджу. Давайте будемо дивитись, не забувайте ставити лайки цьому відео, пропонуйте теми для ефірів. Добре, на циганській колоді я хочу витягнути 5 карт. Добре. Раз, два, три, 4, 5. Давайте подивимося, що мені покажуть циганські карти. На Таро я хочу витягнути 3 карти. Давайте подивимося на Таро, що покажуть карти Таро. 3 карт буде достатньо, я думаю, в даному випадку. І на гральній слов'янській колоді я також хочу витягнути 3 карти. Давайте подивимося ще на гральній слов'янській колоді. Добре, давайте будемо розбирати, чи дійсно готується якась катастрофа для України, чи дійсно може відбутися якийсь надзвичайно жорсткий удар, чи дійсно може статися щось непередбачуване, щось, що пов'язане, можливо, з ядерними ударами. Давайте подивимось. Ми дивимося по всій Україні, ми не дивимося конкретно захід, схід, ми дивимося на всю територію України загально. Добре, давайте подивимося. Незалежно захід, схід, північ, південь, центр – це все Україна. Ми дивимося на всю територію України. Перша карта – карта легкомислія, карта легковажності випала на циганській колоді. Карта, яка попереджає і яка говорить всім: будьте максимально уважними, будьте максимально обережними до всього, що може відбуватися. Наступна карта на циганській колоді – це карта лживості. Це дуже красноречива карта, дуже промовиста. Карта лживості – це карта брехні, це карта обману, це карта залякування. Я, до речі, про це говорив в прямому ефірі. Я, до речі, забув сказати, я записую це відео 20 числа, 20.11 в 9 годині вечора. Я його загружу 21 числа, але я його записав 20 числа, тому що 21-го велике релігійне свято, я в цей день карти в руки брати не буду. А от записую я це відео конкретно 20.11 в 9 годині вечора. 21 година зараз на годиннику. Карта лживості. Карта лживості – це карта залякування, це карта провокації, це карта, яка говорить про те, що людей намагаються залякати, посіяти в людях паніку. Давайте так я вам скажу. Не панікуймо. Паніка – це наш ворог. Те, що посольства закривають свою роботу, ще не говорить про те, що прямо буде ядерна атака. Це теж можлива частина якогось залякування дуже жорсткого. Дивимося далі. Карта старої дами, карта мудрості, карта зрілості, карта взаємодопомоги, карта, яка закликає помагати старшим людям, подбати про їхню безпеку. Карта втішення. Хороша карта, карта захисту вищих сил, карта покровительства вищих сил. Будь-який, навіть самий жорсткий, навіть самий негативний сценарій можна відмінити за допомогою молитви, за допомогою звернення до вищих сил, ось, до янголів. Читайте захисні молитви, моліться, 90-й псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна, молитви за здоров'я, до Пантелеймона Цілителя. Читайте захисні молитви, читайте захисні заговори, просіть вищих сил своїми словами, молитвами, щоб вони відвернули трагедію від України. І ще одна карта – це карта священика. Теж досить хороша, досить сильна, досить потужна карта священика – це знову ж таки духовність. Духовний ріст, розвиток, молимося, просимо захисту у вищих сил, і тоді все може змінитися в кращу сторону. Я скажу так, тут карти не показали прямо чогось настільки чорного. Ну, мається на увазі ядерної удару, ядерної атаки, карти спокійні. Ну, карта брехні говорить про брехню, про залякування, карта легковажності – це, скоріше за все, просто треба бути уважними та обачними. Дивимося на Таро. Шестірка пентаклів, карта успіху, хороша карта, позитивна. Перевернута семірка кубків. Семірка кубків – це карта брехні та обману. Перевернута семірка кубків – це карта, скоріше, відкриття якоїсь правди важливої інформації. Так що слідкуємо за усією інформацією, яка поступає. І лицар мечів. Лицар мечів – це карта агресора. Це карта ворога. Це можливі ворожі удари та атаки. Я вже, до речі, про це говорив в прямому ефірі вчорашньому, що атаки комбіновані шахедами, БПЛА, різного роду дронами можуть бути. Але це не означає, що це прямо ядерний удар. Дивимося тут, на цій колоді. Дама Хрестова, карта сильної жінки. Активізація жіночої енергетики падає. П'ятірка червова, карта брехні, карта обману. До речі, постійно брехня падає. І семірка кубків перевернута, відкриття правди, і карта брехні, і тут п'ятірка червова, це карта брехні обману. Це велике залякування.
Всі три колоди показують велике залякування. Десятка пікова. Десятка пікова – це погана карта. Десятка пікова – це теракти, це смертельні загрози, це смертельні атаки, це атаки шахедами, БПЛА, дронами і так далі по списку. Але це не про ядерку. Дивіться, якщо взяти загальну комбінацію карт, я скажу так. Хороша новина. Хороша новина в тому, що ядерки я не бачу. Ядерного удару по Україні до кінця року я не бачу. Видихаємо. Заспокоюємо себе. Погана новина в тому, що все-таки атаки можуть бути, тому що лицар мечів – карта ворога, і остання карта, яка випала фінальна, це десятка пікова. Десятка пікова – це карта дуже жорстких ударів та дуже жорстких атак. Найближчим часом вони можуть бути дуже сильні, дуже жорсткі, дуже агресивні. Тому закликаю всіх та кожного, зберігаємо спокій, не панікуємо, не піддаємося на фейки, на ІПСО, перевіряємо тільки офіційну інформацію, людні місця краще зайвий раз не відвідувати, повітряні тривоги не ігнорувати. І тоді все буде добре. Я скажу так, я не відчуваю і не бачу ядерної загрози, я не бачу ядерного удару по Україні до кінця 2024-го. Але, як я вже сказав, атаки все одно будуть, теракти все одно будуть. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всього найкращого. Ви мене просили цю тему розглянути, я її розглянув. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Свій висновок я сказав, те, що мені карти показали. Бажаю всім миру, мирного неба над головою. До зустрічі в нових прямих ефірах. Всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Мирного неба над головою та здоров'я. Побачимось.